Всім привіт! З вами знову я, Ендермен, і вітаю вас в шостій серії мого летсплею під назвою Епоха сталі. Ну а ми починаємо. Що ж, друзі, як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми з вами зробили багато всього. І примітивний вирощувач кристалів, і примітивний рідинний інтегратор, і примітивний стискувач. <clears throat> Але сьогодні ми переходимо до інших речей. Ми сьогодні маємо з вами зробити примітивний прокатний механізм, примітивний ізолятор кабелів і Iron Hammer. Хто не знає англійську, це перекладається як залізний молот. Але камо, хто в нашому часі не знає англійську? Так. <clears throat> Отже, ми зараз відкриваємо. Ну, точніше, ми зараз відкриваємо інвентар і пишемо тут примітивний прокатний ми. Давайте примітивний. І шукаємо тут от примітивний прокатний механізм. Нам треба два прокатні верстати, дві залізні пластини і три будь-яких дошки. Все це дуже легко. Беремо два залізні злитки. Прокатний механізм — це у нас вольфрамові пластини та про... Ох ти, ні, думав, що це легко, це нафіга не легко. Давайте будемо робити... Нам треба таких два, тобто... Тут... Ну давайте так, спочатку зробимо пластини. Кладемо їх на ковадло і тик, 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 тик. Пластини є. Далі ми з вами маємо що? Далі ми з вами ми відкриваємо guidebook і... А ні, що guidebook? Зараз далі ми відкриваємо з вами ми примітивний прокатний механізм, прокатний верстат і ось цей рецепт також. І тепер давайте дивитися. Цинк — це в нас... Що в нас? Це в нас руда. Прекрасно. Алюміній так само. Титан так само. Прекрасно. Вольфрам. Вольфрам — це в нас... Що? Це в нас також руда. Отже, все це в мене може або має... може або є. Або може бути, або є. Дивимося. Для початку. Титанові злитки в мене є. Нам треба чотири.
Потім алюмінієва пластина. Алюмінію я в себе не бачу. Недобре. Вольфрам. Вольфраму в мене не дофігіліард. Його мені треба шість. Ні. А, ну да. А, так мені... Ой, так мені чотири титанових злитки треба. Точніше, не чотири, а вісім. Якщо... Так, два на два титанових злитки на одну частину. Дві частини на один прокатний. І треба два прокатних, тому вісім. Так, далі. Вольфраму мені треба шість на один, тобто мені треба дванадцять. Прекрасно. Алюмінію в нас немає, якщо я не помиляюсь. Добре, цинк. Цинку в нас... Цинк, цинк. Це нікель. Цинковий злиток він як виглядає? Такий блідний, блідний дуже. Ні, немає в нас такого. Тобто нам треба зараз іти добувати цинк та е, алюміній. Ну, вперед. Що ж, друзі, я підготував всі злитки, які нам потрібні. І давайте тепер кладемо для початку цинкові злитки і бем, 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 бем. Ну і ось так ось робимо, поки не переробимо усі злитки. Такі цинкові. І ще раз. І другий. Па-бам. Пластини цинкові в нас є. Далі ставимо алюміній. І потім поставимо ще титан. Ну і так далі, доки не переробимо всі, плас... всі злитки в пластини. І поки ми цим займаємося, мені хочеться вас спитати. <clears throat> А, точніше, навіть не спитати, а попросити. Це написати вас у коментарі, що вам подобається або не подобається в моїх відео. Бо якщо ви їх дивитеся, але вам щось конкретне в них не подобається, то напишіть, і я, можливо, зможу це виправити. І тоді вам буде дуже приємно дивитися мої відео. І тоді ви з радістю поставите лайк під відео. А якщо вам вже все нравиться, то напишіть в коментарі про це і поставте лайк, щоб від, щоб сказати дякую за прекрасне відео. Ну що ж, ми переробили всі злитки. І давайте крафтити. Для початку робимо чотири частини прокатного верстату, потім робимо два прокатні верстати, і потім робимо прокатний, примітивний прокатний механізм. Ти-дим. Що ж, давайте його поставимо. Куди-небудь сюди.
І <clears throat> тепер давайте починаємо. Покласти або забрати предмет через П К М. Для початку рецепту використовуйте кусачки. Як ви робите кусачки? Кусачки. Дві мідних, два мідних злитка і три залізні пластини. Мідні злитки. Цікаво. У мене таке взагалі. О, да, є. Що ж, давайте тоді зараз швиденько зробимо ці... Як їх там звуть? Кусачки. Бем, бем. Бем, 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 бем. Все. І кусачки є. Що ж, тепер давайте поспимо. Ах, добрий раночок. <clears throat> І давайте подивимося, що ми маємо зробити далі. А далі в нас примітивний ізолятор кабелів. Ось він навіть тут є. Три дошки, три бре... будь-які колоди і три залізні пластини. Дошки є, а от колод немає. Але зараз це виправимо. Телепортуємось до лісу. І швиденько вирубуємо будь-яке маленьке дерево. Бам. Все, на його місці садимо, в свою чергу, гігантське. Садимо гігантське дерево. І тепер, коли воно виросте, тут буде гігантське дерево. Прекрасно. Тільки зараз. Так, чуть, чуть, трошки його вправо змістимо. Що ж, тепер знову дім. Три залізні злитки. Ставимо і швиденько з них робимо пластини. І тепер з пластин ми робимо вже примітивний ізолятор кабелів. Ой. Що ж, давайте його поставимо біля цієї штуки. І тепер... Ой. Що в нас йде далі? А далі в нас йде Iron, Iron Hammer. Iron Hammer. Він... Це три на три, це три на три кайло. А ще в нього швидкість атаки п'ять. Це означає, те, що він робить п'ять ударів в секунду. Може зробити. Щільна...
Примітивний стискувач. Так, ну це дорогий крафт. Причому дуже. Це виходить два залізних блока. Робимо перший і другий. Так, ці залізні блоки ми тепер закидаємо в... Я сказав. Е... Тик. А, ой, це дробник. Тик. Бем, бем, бем. Ну і коротше, так от бем, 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 бем. Хоп, і перша залізна пластина в нас є. І знаєте що? Ау, так ану. Отак от краще буду стояти, бо я, звісно, зроб... ну, трішки їх звук викрутив поменше, але щось мені не подобається, як, які вони громкі, господи. Так, гаразд. Далі в нас три залізні пластини. Це вже легко. Це три заліза і звичайне собі ковадло. Тик. І друге. Хоп. І ми робимо Iron Hammer. Бум! Що ж, давайте для початку перевіримо. Якщо я зараз викину кайло, візьму цю штуку. Да, працює. Що я, я візьму кайло? Ні, не міняю. А тепер давайте на ось цьому перевіримо. Як ти... Стоп, ти все добув? На shift? Так. По-перше, мені не подобається те, що воно не хоче його заміняти. У. Так. <clears throat> А, по-друге. По-друге. Як ти працюєш, скотиняка? Типу отак? Ні. А як? Давайте почитаємо гайдбук. Нічого немає. Ну, п'ять атак в секунду я повірю, то що тут є. Так, не знаю, може... Може йому треба саме три на три, щоб так було заповнено? Ні. Як ти працюєш, скотиняка? На shift? Ні.
А як? Хтось поняв, хтось зрозумів, як він працює? Бо я щось ні. Ну, гаразд. І <clears throat> знаєте що, друзі? В принципі, я думаю, що на такій незрозумілій ноті ми можемо завершувати, бо ми за сьогодні зробили все, що хотіли, а саме ми повністю завершили ось цю вітку феромарганцевого зливку. Тому я вважаю, що на сьогодні в нас все. Гарного всім дня, вечора, ночі та до побачення, та до нових зустрічей.